Фух. Ну нарешті я дійшов. Фух, ці місця. Як я тут давно не був. Це ж тут весь цей час я проводив. О. Якби не цей випадок, то мене б зараз би тут і не було. Ось цей будинок. Я тут проводив все своє дитинство. Так. Немає зараз тої людини, яка мені забороняла лізти туди і лізти туди. Оце я був малий, любив приключення знаходити. Так, ось цей город. Так, а ось це пугало, воно мені давним-давно не подобається, тому що про нього такі легенди тут розказували. Так, ну чекайте, а чому у відрах вода? Тут стільки часу вже пройшло, що вода повинна була випаруватись. Ну ні, вона тут є. Ну, привіт, пугало. Як я тебе пам'ятаю. Так, треба буде його забрати звідси, тому що про нього тут такі легенди ходять, що ніби в ньому сидить дух і вбиває людей. І вбив того, кого вбив. Цей будинок. Нарешті я прийшов. Так. Тут настільки класно було в дитинстві. Це сусід один мій. Я до нього постійно приходив. Ого-го, як цей будинок вже. Ого, аж дирки в підлозі почали появлятися. Нічого собі. Ну нічого, я тут наведу порядок. На криші треба буде навести. Кстати, на криші теж треба буде перевірити, що там таке робиться. Так, це що в нас?
Ой, фу, <laughs> фу, йо-моє. Ой, це повикидати треба буде тут все це. О. Будинку потрібен ремонт. І я цим займуся, скоріш всього, що вже з сьогоднішнього дня, тому що спати в пилюці мені не дуже подобається. Так, тут ще куча їжі розкидано. Це теж треба буде пробирати. Так. Ой, фу, ой, фу. Курка вообще засмерділася. Йо-моє, як воно давно тут лежить. Фу, ой, так, що тут у нас ще тут такого цікавого є? Ого. Нічого собі, ще й одежа розкидана. Її теж повикидать. В книжках пилюки треба буде повитирати. Йо-йо-йо. Так, може якісь цікаві книжки є? Ну, о, фу, <laughs> скільки пилі полетіло. Так. Так, як... О, згадав точно. Зараз ми піднімемося. Так, акуратно, бо ці сходи дуже погано стоять. Їх треба буде замінити. Ого. Так, а світло тут працює? Так, ну, працює чи ні? Так, генератор. Ще повний бензина, значить. Так, ну тут я так розумію, мені... Так, а що у сундучках? Так, тут, ну, всякий хлам. Ух ти, ще навіть вазон вижив. Так. Ну, тут, я так розумію, мені роботи буде багато. Тут все пилюкою засіло. Так, вазона треба буде спасти, потім його звідси <laughs> забрати і попробувати якось, ну, на дворі десь висадити, може де за... Ого. Нічого собі, тут аж дирка в підлозі. Ого. Так, головне не впасти туди. Да, бачу перший поверх. Ну. Йой. Ну, ой, фу, <laughs> знову розлетілася пилюка. Так, я краще піду звідси. Ну що ж, я ж трошки поприбирав у цьому будинку. Зараз вже наступає ніч і якби можна лягати спати і вже зранку почнемо робити далі. Так, ну я вам ще хочу дещо тут розказати. Стоп. Що за звуки були? Так, зараз вже біля 12 ночі, тому мені здається, що... <laughs> Ні, та це всього лиш бред. Ні-ні-ні, пугало не може бути живим. Хоча, по легендам, воно є. Ну, заодно і дізнаємося. Тому на добраніч. Так, все. Слава Україні, а я спати.
Фух, фух. Давно я так не просинався. Так, назад спать. Так, добрий ранок. Вже нарешті я проснувся. Такі ужаси снилися, що то кінець. Свіже повітря, ліс, так. Що тут змінилося? Тому що мені розказували, що за ніч тут може статися багато чого і може змінитися багато чого. Ніби тут дух вночі ходить, но це, скоріше всього, що легенд. Так, що я буду сьогодні снідати? Напевно, що щось. Мені здається, чи щось змінилося? Ні, показалось. Так, що я сьогодні буду снідати взагалі? Може, паутину поїм? Так, сніданок почекає. Мені здається, що щось змінилося. Так. Та ні, вроді би. Ні, ладно. Так. Ну, якусь книжечку, я думаю, можна почитати чуть-чуть. Так, ну мені здається, що тут можна щось продати, щось віддати. Опа, ого, ця книжка коштує $1000, я бачу на аукціоні. Так, хліб я позичив у сусіда, м'ясо також. Миску я відмив. <clears throat> Так. Блін, жаль тільки, що тут води немає. Прийдеться десь колодязь шукати. Так, тут десь вроді би був, так. Ладно, потім з тим розберуся, я не такий вже аж голодний. Так. А, це повітря свіже. А дворі так красиво тут. Так, ну. Вітра мені треба буде прибрати. Так, поприбирати, стежку почистити також. Так. Так, стоп. А це що, дрова? Я щось не замітив, як тільки прийшов. Це, напевно. А, напевно, сусід приходив рубати. Тут просто були, я йому дозволяв. Ось він і приходив і рубав дрова. Так, ну. Ну-ка, давно він був? Ти, мені здається, воно пахне. Так, сокира тут лежить. Так.
Да, <clears throat> цей запах свіжих дерев, так, він тут був недавно. Так, ого, тут біля нашої нічого собі, який великий дуб. Ого, нічого собі, це ж це місце. Ми ж тут з моїм сусідом постійно один одному ввечері він мені страшилки розказує, як я був дитиною про цей ліс. Так. Це було дуже-дуже прикольно. Так, ну що сказати. Минуле не повернеш. Ну, блін, ну тут так круто. Як я давно тут не був. Да, ну тут навіть стежки вже немає, вже трава заросла. Ну що ж, ой-ой, так воно тепле. Ні, так, Так, мені здається, що це сонце його нагріло, тому що тут ніякої містики нема. О. Тоді я пам'ятаю історію про чорну руку, я потім 2 тижні боявся виходити в ліс і сидів вдома, <laughs> з фонариком спав. Так, а що в нас там? Ну що, так, мені потрібно пробігти навколо будинку, глянути, що тут змінилося, доки мене тут не було. Поприбирати поле, почистити стежку, винести відра. Тут так красиво. Так, ну що тут змінилося? А чому я дерево не замітив, яке виросло посередині поля? Воно тут так... Воно виросло і... А, блін! А, в воду впав. А, промок. Та, нічого, висохне літо на дворі. Дерево, яке виросло посередині поля. Може, воно випадково тут проросло? Чи може його хто посадив тут? Я його не пам'ятаю, тут останній раз був. Що? Та воно вроді би так недавно виросло. Так, ну нехай росте. Міг би зрубати, але з мене такий лісоруб, що я скоріше будинок розвалю, ніж його знесу. Так. Ну, поле теж тут роботи також багато. Трава повиростала, ото я бачу забор розвалюється. Що тут у нас? Ще якесь дерево почало проростати на забор, треба буде гіляки підрізати. Забор вже старий, треба буде в деяких місцях міняти його, щоб ніякі тварини з лісу не прибігали і не шкодили тут на полі. Так, а тут ніби якісь... Ніби тут хтось ходив. Протоптано якось так. Так, а ось це пугало, я його просто мушу забрати, тому що воно тут... Ні-ні-ні. Мені здається, що щось змінилося. Як я приходив, воно було зовсім інакше. Ну, блін. О, знову намочився, ладно. Так. Ну, тебе я по-любому приберу, пугало. Ти мені щось не внушаєш довіру, ти якесь странне. Ну, в тобі щось змінилось явно за ніч. Мені здається, чи там сіно було де зараз просто Типу забора. Чого мовчиш? Давай, відповідай. Демон. <laughs> Попридумують легенди. Да, так, пора вже вертатися додому і так трошки посплю перед сном. <laughs> Так, що ж вона поприбираю трохи, яке спать поприбираю. Так, тут. Так, а от ти пугало. Демонічне пугало по легендам. Стій тут. Так, я напевно піду поприбираю, повитираю пилюку, попробую якось залатати дирки, там ще щось пороблю. Так, там криша, походу. Так, доброго вечора. Так, уже вечір, так, я трохи поприбрав, полатав дирки, повитирав пилюку тут, поприбрав, але вже, ну як вечір, типа час ночі десь, і я чую якісь звуки, от постійно йдуть. З городу звуки, от чути, як ніби там щось є. От. Я, звичайно, не вірю в цю всю містику, але, типа, взагалі-то все можливе і, ну, по легендам, то так, іменно ця фігня, а ще й чуть-чуть здрімну, і мені снилося, як будто би воно ожило і просто дивилося на мене, я не міг нічого зробити. Фух, такі ужаси мені рідко сняться, і ще це світло виключити його якось. Блін, скільки воно тут часу світить, ще в шоці, як воно не нагріло хату і не спалило її. Так, на двір? Так, треба на двір вийти трошки. Так, ну, так, мені здається, двері закривав, отак. О, свіже вечірнє повітря. Так, ліс, здається, тихий, там нічого такого немає. Ось відра з водою я перестав, поскладав. Поле трохи понаводив порядки, позасаджував. Так, і буквально завтра чи післязавтра повинен під'їхати новий власник цього будинку. Так, цей будинок я продав, тому що той сусід, до якого ходив, виявляється, по наслідству дав мені цей будинок. Так. Ні, мені почулося. Ну, що тут ще такого цікавого? Ну, кстати, я от зробив такий забор, типа, ворота, щоб ніхто не Так, суки. А, да, вона привалена трохи. Так. Гуляємо, тут можна прогулятись. Так. Що це за фігня була? Мені почулося чи ні? Так, ладно. Ну, тут теж я, ну. Так. Мені здається, що звідси краще зараз свалити до будинку, замикнутися і не вилазити до вечора. Тому що мало ли, які тут тварини будуть. Так, закриваємося. Так, замикнути. Ні, о, так, стоп. Отако, да, все, замикнули. Фух, так. Ну, вроді би тихо.
Так, двері я замикнув, все повинно бути добре, ніхто сюди не попаде. Хоча тварини не вміють відкривати двері. Хоча з цим місцем все можливе. Так, ну як ви бачите, я тут поприбирав трошки. Так, а ну, чекайте, ці двері. Так, ці двері відкриті. Так, собаки виють. Но такого тут не повинно бути. Тому це якось дивно для цього місця, що. Фу ти, які собаки? Тут собак нема. Хоч там є хати далі, але собак нема, тут вовки виють. Це. Так, оце пугало, ну воно мене напрягає. Воно мене дуже сильно напрягає, я аж словами запутуюсь. Завтра ми його точно зрубаємо і заберемо звідти. Так, може щось перекусити можна буде. Так. О. Так, м'яско, це я жарив тільки що, це недавно. Так, води, блін, тут нема води. Це такого теж нема, так. Ну ладно, перекусимо тоді, може якось я тут сяду і зможу нормально перекусити. Ні, здається, не зможу, тому що все розвалиться. Так, перекус удався. Так, що тут ще такого цікавого? Да, така тьма, темний куток, прямо як в фільмі ужасів. Так, ну я думаю, можна йти вже лягати спати, тому, скоріш всього, що на добраніч. Так, зачекайте, мені це здалося чи ні? Це мені не здалося, ні. Що? Що за фігня? Так, стоп. Якщо це чиїсь шутки, це не смішно, зовсім не смішно. Що за приколи? Тут хтось є? Так. Тихо. Так, воно ж мені не нашкодить? Ну, поки що, напевно, ні. А чого на його голова світиться? Так, може на двір вийти якось і це... Ну, блін, то я двері закрив, а ключ зверху, а де я там... Я його зараз шукати не буду. Так, ну, мені здається, що воно зараз мені шкоди ніякої не несе. Воно просто стоїть, воно якби тобі двигалося, ніби двигалось, але, ну, там ззаді не бачу пом'ятої пшениці, щоб хтось ходив. Тому я не знаю, що робити. Так, я краще залізу наверх, на криші закриюся. Так, ну, так. Я надіюсь, це його зупинить. Так, ні, ні. Мене це не зупинило, а його чи зупинить? Так, може краще включити світло? Тому що, можливо, його відлякає світло, але воно ж саме світиться. Так, вудочка. Це нам не потрібно. Так, ну я не знаю навіть. Що робити, що робити, а? Думай, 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 що робити. Думай, тихо, що? Откуда ці звуки? Що за фігня?
Откуда ці звуки всі? Вони на криші чи що? Так, краще я спущуся. Так, де воно? Його нема. Що? Як воно? Стекло вибите? Його немає? Якийсь хрест з пшениці. Я не знаю. Так. Фух, просто підійти і глянути. Тихо. Ти де? Так, якщо ти зараз випригнеш, я не знаю, я тебе приб'ю. Так, воно не світиться, воно не світиться. Воно не світиться. Але пшениця якось. Вода? Так от що за дирки в хаті були. Це вода. Стоп, що за фігня? Вода. Вона мене як будто би тягне, я не міг вийти. Що? Що ти дивишся? Ах, йо-моє, воно шепоче. Шепоче голосом демона. Фух. Так, двері відкриті, я ж їх закривав ніби. Так. Мені здається, що зараз не варіант тут. Так, може воно якось це? Ну? Це реально хрест з пшениці. Але як? Тут, якби це хтось робив, я вчув би, але. Що? Тихо, заспокойся, йомаю, воно шепоче голосом духа. Я краще на криші сховаюся. Так. Так, це не поможе, мені треба сундуками забитися. Так, заставитись сундуками. Так, я заставився сундуками, але воно почало набагато сильніше стукати, що всю хату аж трясе. Ну, сундуки там тяжкі, я туди понакидав землі всякого такого і закрив його. Так. Я надію, воно не проб'є кришу, воно не проб'є кришу. Головне, сидіти тихо, чого воно так лупить. А, що робить? Так, ну, сундуки воно повинно витримати. Я одного сундука ледь здвинув, а як воно? Я, напевно, в нього не знаю, яка сила, чого ж воно так лупить. Так? Так, ну я нічого не бачу, сундуками заставлено. Так. Мені здається, чи воно. Ні, не затихло. Так. Воно, мені здається, чи воно зараз знаходиться на криші. Так, а криша тут тверда, я надіюсь, воно її не проб'є. Не проб'є. Не проб'є, а мені треба подумати, подумати. Від чого бере енергію воно? Від чого, можливо, від землі, воно стоїть на землі і воно стає сильнішим. Надо ізбавити його від землі. Так, камера записує. Так, все є. <clears throat> Я вичитав, що. Так. Ну що, не можеш що зробити, да? Не можеш підійти. Я вже підготував ритуал, да, все, зараз ми тебе позбавимося. Я тут знав просто. Та що ж ти верещиш, як дурне? Тобі вже нічого не допоможе. Я тут знав, що якщо загородити територію гравієм, то він не пройде, тому що йому треба енергія від землі. А так то він нічого не зможе мені зробити тут.
Мені потрібно було лише знайти це сіно, яке він сховав тоді тієї ночі. Я думав, що щось змінилось, і я дійсно бачив, що змінилось, тому що <clears throat> він його забрав і сховав. А воно дає йому енергію, а без неї він дуже на мало що здатний. Тому що не подобається, не подобається, да? Да? Не подобається? Ну все. Готовся. Зараз ми підірвемо його і все закінчиться. Так, куди б його втикнути? Сюди, сюди трохи напхати, сюди. Так, отако. Так. Ну все. Прощавай, давай. Угу. Все. А! Так. <clears throat> О, це... Так, мене ще не хватало накрити тут. Так, що було? А, точно, я позбавився від того духа. О, це жахнуло. О, так добряче. Так, ого. Це так... Ну, потрібно перевірити. Ну, здається, тут нічого такого немає вже. Потрібно перевірити, чи є воно там на місці. Якщо є, то значить в мене не вийшло. Якщо немає, значить в мене все вдалося. Так, його тут немає. В мене вийшло його вигнати, цього духа, з цього місця. Я надіюсь, що його знищив повністю, тому що якщо він десь ще заселиться, то це буде дуже погано. Так. Да, нічого собі ямка. Її тяжко буде не замітити. Треба буде її засипати. Так, пізніше включусь, коли засиплю. Так, камеру тут. Угу. Так, включайся. Так, ну я тут засипав землею і трави пересадив трохи. Мені здається, що її навіть тут не видно, що щось тут відбувалося. Так, зараз мені потрібно подзвонити для покупця і сказати, що він може приїжджати. Потім вже включуся там. Так. Так, ну все, я зателефонував для покупця. Він сказав, що вже в дорозі і десь за півгодинки він буде тут. Тому мені потрібно йти збирати свої речі і їхати вже, а він тут вже приїде, розбереться, я йому ключі оставлю, документи вже все переоформлено, я йому продав за крупну суму 150 тисяч доларів. Це таке. <laughs> Так, мені потрібно піти зібрати речі. Так, в принципі, які речі я тут приходив тільки з камерою і сам приходив. Так, ну я все зібрав. Так, ну отут це пугало стояло вночі, тут ще цей хрест був, воно сюди заходило. О, я надіюся, я не шизофренік.
Тому за мої старання, що я тут знімав, тут вам таке, я знайшов духа, вигнав його. Я надіюсь, що це варто поставити лайк, підписатися, підтримай українськомовний YouTube. І, ну що, з тебе лайк, підписка. Тому я буду робити відео ще кращими і ще частіше. Ну, давай, давай, став лайк. А я буду вже збиратися і виїжджати. Включуся вже у дорозі. Але є одне но. Мені не віриться, що в мене вийшло його здихати з цього духа. Тому якщо тут буде багато лайків, то я вернуся. Якщо цей хазяїн буде тут і не поїде, то я якось з ним домовлюсь, або сам, якщо його тут не буде, встановлю камери і перевірю, що тут відбувається. Я тут поприбирав, будинок до ладу привів, як ви бачили, поле також почистив, там досадив все, що сталося. Ну що, я поїхав. Ну, гарна получилась нічка. В принципі, нічого нестандартного, тому дякую за перегляд, всім пока.